Розбуди в собі велетня. Частина четверта. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Дайте мені точку опори, і я переверну світ. Найбільшою підйомною силою, яку людина може знайти в собі, є страждання, яке йде зсередини, а не приходить ззовні. Усвідомлення того, що вам не вдалося побудувати життя відповідно до власних стандартів, викликає найсильніші переживання. Одним із найсильніших рушійних механізмів людської особистості є сила збереження своєї індивідуальності. По суті, нездатність більшості людей знайти якийсь альтернативний спосіб позбутися страждання і набути задовільного стану є основною причиною того, що всі їхні способи змінитися являються лише тимчасовими. Ви можете знайти відповіді на свої проблеми просто за прикладом інших людей, які зуміли самостійно впоратися зі своїми проблемами. Немає нічого такого, чого б не змогли зробити тренування. Немає нічого дійсного. Вона може перетворити аморальні вчинки на добрі, зруйнувати аморальні принципи і створити плідні. Вона може підняти людину до ангела. Будь-яка постійно закріплена форма прояву емоцій або поведінка стає автоматичною та обумовленою реакцією на те, що нам не вдається закріпити, врешті-решт зникає. Закріплення – це негайна реакція на той чи інший вчинок, у той час як покарання та прощення можуть бути значно пізніше. Добро і зло, нагорода і покарання – єдині рухомі сили для розумної істоти. Це шпори і віжки, за допомогою яких керують усім людством і спонукають його до роботи. Включайте у свій графік закріплення, і ви досягнете довгострокових змін. Однак важливо запам'ятати, що обумовленість – це негайне закріплення бажаної моделі поведінки. Обумовленість дуже важлива. З її допомогою ми досягаємо постійних результатів. Але пам'ятайте, що будь-яка модель емоційної поведінки, яка закріплюється або заохочується регулярно, стане постійною та автоматичною. Будь-яка модель, яку нам не вдалося закріпити, зрештою розпадається. З усього цього випливає один факт. Ви хочете всіх цих речей або результатів тому, що дивитесь на них як на засоби для досягнення певних почуттів, емоцій або стану, до яких ви прагнете. Але спочатку ми повинні навчитися свідомо керувати ними, замість того, щоб жити без розуміння, піддаючись будь-якій реакції. Різниця між невдалими та блискучими діями ґрунтується не на ваших здібностях, а на стані вашого розуму чи тіла в даний момент. Тобто, ваша поведінка є не результатом ваших здібностей, а результатом стану, в якому ви перебуваєте в даний момент. Ми так багато знаємо і так мало відчуваємо почуттів, принаймні ми відчуваємо дуже мало тих творчих емоцій, з яких створюється плідне життя. Ми з вами також можемо зробити подібну зміну у будь-який час. Отже, ключем до успіху є створення моделей руху, які породжують впевненість, усвідомлення сили, гнучкість, почуття власної значущості та радості. Зосередься на тому, куди хочеш йти, а не на тому, чого боїшся. Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Важливо не тільки те, на чому ви зосереджуєте свою увагу, але і як. Змініть свій стан, і ви зміните своє життя. Для того, щоб досягти успіху, вам потрібно отримати стан рішучості. Досвід – це не те, що відбувається з людиною, це те, що людина робить з того, що з нею сталося. Особисто я так визначаю успіх – жити своїм життям таким чином, щоб воно приносило тобі якомога більше задоволення і якомога менше страждань.